Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове невеличке розпакування, тобто одна посилка з AliExpress. Замовлено ще досить багато посилочок, є цікаві годинники розумні. Також комплект, ну не комплект, ну має бути нова збірка, ну ніби апгрейд. Материнська плата і процесор на ем чотири сокеті. Все в дорозі, також, також і інші девайси з AliExpress і товари. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось. Буде багато чого, чого цікавого на каналі. Сьогодні прийшла одна посилка. Е, дана посилка обійшлася мені в долар вісімдесят центів. Це має бути спортивна сумка. Чому вона так дешево обійшлася? Була скидка в монетах. І я обміняв, якщо бачите, там іде в AliExpress вікторина до євро двадцять двадцять чотири. Ну і також там можна заробляти по різних іграх, е, ну ніби купони або монети. Як. І тоді можна буде в певний час обміняти на купон. Самий менший купон п'ятдесят центів, потім два долари, потім вже йде п'ять доларів. І там десять, мені здається, що найбільший купон п'ятдесят доларів. Далі я обміняв на п'ять доларів купон. Товар коштував на момент продажу десять доларів. Ну і практично вісім доларів, блін. вісім доларів вийшла знижка на даний товар. Так, отак і так і написало, що долар вісімдесят. Так. Ну, скріншот. Е, скріншот я дам в опис. Ну, скріншот я вставлю в відео зараз десь отут висвітлиться. Також посилання, якщо є актуальне, на продавця дам лише в описі. Так.
Ну, сумку, хто сидить у AliExpress, таку сумку багато, вона часто випадає. Так що подивитися на неї нема про... Ну, є. Так, ось така сумочка. Т шістдесят. Вам скажу, досить непогана сумочка. Якщо, як, як на мене, за долар вісімдесят це взагалі топ. До речі, оці ось застібки металічні. Так. Що тут? Карманчик такий невеличкий. Кишенька. Так. Коротше, не буду мудрувати, час затримувати. Так. Тут що? Ну, замки треба налаштувати. Теж не, ну, тут же більший карманчик аж сюди йде, ну це, це йде карман, кишеня на обув. Тут теж є ручка для переносу. Теж є відділення. Так. Так, так, так. Дивимося середню кишеню. Як воно виглядає. Так, ось так. Отак виглядає середня. Ну, його не буде видно так добре на, на цей. Так. Це є пояс через плече. Ну, не знаю, доки ви його поносите. Різні лямки. Одна проблема пластикові оці. Так. Ще якась лямпка для чого. Ну, треба розбиратися. Так. Так, але вона має трансформуватися в рюкзак, якщо я не помиляюся. Так чи не так? Ось так. Ось так воно зроблено.
І ті лямки, що я показував з карабінчиком, суто для того, щоб під'єднати оцей. Ось так вона буде як рюкзак. Хто хоче використовувати її як рюкзак. Ну, в принципі, сумочка не маленька. Так що досить, я думаю, буде вмістима. Ось така сумочка. Досить багато кишень. Так. А тут ще щось. Ага, стяжки, ага. І тут защолкується, ну капець. Ну, як завжди, китайців без ниток не обходиться. Так, ну це дурниця. Так. Ось така сумочка. Досить непогано пошита. Хороший матеріал, думаю, що про чимось оброблений, щоб від вологи. Так. Ось такий всередині. Досить вмістима. Так що, ну, даний продукт можу рекомендувати. Але особливо, якщо купити його дешево. За долар вісімдесят це взагалі шикарна покупка. Та якось воно отак. Ось така сумочка прийшла сьогодні. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!